Отче, дорогий, скажіть, будь ласка, а що стосується цієї війни, як нам за допомогою молитви, за допомогою цього молитовного щита, духовних практик зупинити цю війну, зупинити Путіна? Адже видно, що все те, що він робить, воно якби від сатани йде. Так, я думаю, ви як екзорцист це відчуваєте.
Знаємо, братику, але що я хочу сказати, що не тільки війна, там всі, там там і так і атакують там нечиста сила. І туди людина є така, робиться, от недавно йшла сім'я, дві дочки, мама і синок. І стоїть один там, стоїть. І каже до нього, дай йому телефон, дай мені телефон. А він каже, я не дам, це мій телефон. Повернувся і пішов, ти витягає пістолет, стріляє, стріляє. Ну це що, це вже... І хто там в нього є? Це, власне, дух Люцифер. Він готовий, що всі, всі, всі вмирали, всі, всі, і зливали крові. І готовий всіх, всіх убити, убити всіх. Але вони як вбивають, вони туди спокійно мають. Вони вже туди вдома і крові агресивні, дуже які стають, це вже все, це дух смерті, дух Люцифер, котрий він тепер буде вбивай, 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 потім його, а потім його діти, потім його жінку, маму, всіх, всіх почне там насилувати і так далі. Там вся буде сім'я, хто куди тікати, тому що це, думаю, що це от воно є. От. І так само туди от візьмемо до тих всіх, значить, Сталіна, чи, ну, кого таки не візьмемо, там, знаєте цих всіх, да?
Угу. Так, звісно.
То там вже навіть вони деякі на них вчився на священника.
Угу.
І теж так само.
Сталін. Угу.
Ну, і так, але ще кажу, і були і другі. От, значить, і таке от вже все, все, все. І потім взгляд по очах. І таке дивиться, по оці можна впізнати, хто там є, який дух. І взгляд в нього звіра. І він так йде, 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 вже готовий, вже все. Але земля ж то ж не твоя звіра. Ти Люцифер, це не твоя земля. І так само і всі ті духи павших, вони мусять щось робити. Бо як він не робить, чи не вона робить, то її насилувати буде мучити, її буде вона всі, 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 всі треба перерубати, перерізати, перерізати.
Угу.
То це така є то значення, що от, наприклад, Це є люди.
Отже, а ми, прості люди, за допомогою молитви можемо зупинити ось цього Люцифера, воплоченого в цьому Путіні?
Можемо брати,
Що ми можемо зробити?
можемо, щоб зробити все, то 40 служб Божих, 40 причастя. Це є дуже велика сила. Значить, просимо Бога
Причасть? 40 причастя, правильно почув?
за 40 служб Божих, 40 причастя. Коли ми, значить, їх не треба, просимо Бога, щоб Бог простив всім. Я завжди говорю, як відправляю службу Божу, за всіх, прошу тебе, за всіх, за все. Прости їм, це не все вони винні. Прости їм, благослови їх, спаси їх. Щоб не було, щоб і так, як подивитися на фотографії, то все, то подивитися, то видно, що то щось не то. Коли ми молимося, то значить ми відмовляємо Отче наш Богородице вірою. Потім далі, значить, за всіх своїх предків, значить, батькових, якщо женаті, то вже наші предки, значить, за всіх маминих і батькових предків. Просимо за всі народи. Потім просимо Бога за цих, за всіх, коли це буде, значить, той день, коли та служба буде, спитати священник, коли буде відправляв священник, сказати туди, туди. Ну і туди ми прийшли. Тоді ми, значить, прийняли службу Божу, прийняли святе причастя за цих предків. І в той день починаємо казати: Боже мій, мої предки, як я люблю тебе, прошу тебе, Боже, за всіх ворогів Бога, Матері Божої Церкви, за всіх ворогів роду, покривджених роду, співгрішників роду, за всіх, як одна мені сказала, журналістка, я ніколи не подумав за співгрішника. Я кажу, треба сповідатися, сказати, що я грішила такими гріхами, та, і прошу тебе, Боже, також грішника свого. Це дуже важливо, Боже, прости йому, чи її прости. Туди ми вільні і на землі, і на небесах. Далі, значить, просимо Бога за всіх абортованих дітей світу. Тому що хто за них молиться? Їм по барабану. Але спокою немає. До мене приїхала така група, ну, 6 жінок приїхало. Вона каже: отець, я так спокою не маю, так немає. А чого ти? І я що знаю, ну так немає спокою.
Я кажу, ну, казав Христос, лучше для вас, щоб я відійшов. Коли я відійду, прийде дух істини, радості, миру.
Угу, угу.
Якщо ти, значить, ти сповідаєшся, вона каже, да. То якщо ти сповідаєшся, то от це дуже важливо сказав Христос. От, але якщо щось тебе там не то, не в путь, то тоді та сповідь нікудишна, і ти тому не маєш спокою. І я тобі кажу, а ти собі подумай, як і що. Чи було таке, що ти абортувала дітей? Да. Але ти за них не молилася. Ти за них причастя не жертва, службу Божу не жертва. <laughs> Ну, то ти знаєш, яка зустріч буде твоя з тими дітьми абортованими? І того ти не маєш спокою. І, значить, якби ти це все зробила, то все було б окей. А що робити? Я кажу, сьогодні почав казати вже предків, це ворогів Бога, Матері Божої, церкви, за всіх абортованих дітей світу, аж до Адама і Еви. Вони теж помирали в гріхах. І то Господь їх шукав, а не вони його. Що він сказав? Отець сказав: Адам, де ти? Я нагий. І сховався. А хто тобі скаже, що ти нагий? А він каже: Ева, котру ти мені дав, вже винував Бога. Ева, котру ти мені дав, звела мене. Ева, змій мене звів. Так було мало треба попросити прощення, було би прощено. І вже з змієм Господь не говорив. Господь що сказав? Господь сказав, власне, таку ж правду, велику правду сказав. Прийде діва і породить сина, ти будеш чаять неї п'яту, вона зітре тобі голову. Про Матір Божу сказав. І оце
Отче, ви знаєте, дуже багато священників греко-католицьких зараз об'єдналися в молитві екзорцизму проти агресії Путіна. Скажіть, будь ласка, чи ви молитеся за екзорцизмування очільника Кремля? І чи така молитва може дати в найближчій перспективі результат?
може, братку, дати, тому що де двоє чи троє зібрані ім'я моє, там я серед вас. І це є дуже важливо, і ми повинні молитися. Я постійно молюся, 41 рік, постійно молюся за всіх, щоб всі були спасені. І прошу Боже, Боже, кров і вода, котра Твоя сплила нас, так завжди молюся. І, значить, кров і вода, котра спасе серце, нехай спливе на нас, котра очистить, освободить, зцілить. Спливе на всіх тих, очистить, освободить, зцілить.
І я не зацікавлений, щоб вони там всі такі сякі пересякі туди в пекло. Тому що і Бог теж не зацікавлений, не хоче цього всього. Хоче спасти всіх нас. Хоче спасти всіх нас. І от дивіться до того, і вже ж я ж так говорив про то гріхопадіння Адама і Еви. То так само тут це є дуже важливо, щоб ми так зробили. Значить, за всіх тих дітей, за всіх, значить, батьків, котрі робили, за гроші платили, за лікарів, котрі робили, їм по барабану, за ці прививки, що робили. Це ж тяжеліші гріхи. Прививки. Раз, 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 скільки їх пішло людей на той світ.
Так.
Я одну спитав врачиху, ну, скажи, скільки ти там прививок зробила. Вона каже, хей, десь 700, 750. Я кажу, десь так. Я кажу, ну, от бач, як ти зустрінешся в тому світі з ними? Як тебе там будуть сьомати, а? Дивиться на мене. Я сказав, я вільний. От, і це є правда. <clears throat>
Отче, вам як здається, ця війна ще надовго така страшна кровопролит?
Ні, не буде. Там потанцюють. Це вже що, як то кажуть, то нечисть, якщо почне молитися, то нечисть почне відходити. А люди є міняються, люди є людьми. Ну і то я ще хочу далі сказати, за начало то кінчу. Потім, значить, далі йде то, що за цих воїнів, що погибли, різних народів з різних віків.
Так.
Не можна тільки за українців, за всіх, за русських, за всіх, за всіх, за всіх. За тих представників влади, всіх, Гітлера там, ну всі, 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 які там були. По всі народи всіх віків. І коли ми потім далі просимо Бога, що за мусульманів, євреїв, буддійстів, за всіх. І в кінці кажемо за всіх, за все. І туди, значить, ми 40 днів, 40 ночей приймаємо цю службу Божу, 40 причастя і жертвуємо за всіх, за все. І тоді люди розказують, навіть ця жінка, що хотіла покінчити з собою. Вона каже, що мені робити? Я кажу, слухай, зроби оце. 40 Божих вона зробила. І коли вона пройшло десь там 2 місяці, приїхала, плаче. Я кажу, що ти плачеш? Отець, якби ви бачили, я кажу, що таке? Я бачив десь до 2000 дітей, хлопчики і дівчатка. Всі в білому платі одягнуті, зривали квіти, йшли на гору, між ними йшла Матір Божа на гору. Матір Божа на гору йшла.
І я так стояла і десь шукала своїх абортованих дітей. Я кажу, то діти твої всі, бо там діти твої по твоїй плоті і крові. А там, то, що ти пожертвував святу причастя, то всі твої діти через причастя, служби Божої причастя, яку вони прийняли. Це прийняли від Бога за тебе, мамусю кохана. І що я замітив, що вона потім приїжджала, і ні разу не хотіла покінчитися. Вона хотіла з собою покінчити. Але то все пропало. То все пропало. То таких фактів багато було. То так само було, що одна казала, мій дідусь помирав, і такий він добрий для мене був. І я заказала Григоріанку, значить, 30 служб Божих, 30 причастя. І за нього. І приснився він мені, і приснився. І так, значить, і сумний схилив голову на стіл і так сидів там. Я підходжу до дідуся, то чого такі сумні? А він каже, якби ти бачив, скільки там наших і чужих чистилищ. Якби ти бачив, скільки там наших і чужих чистилищ. Такі сни можна вірити? Ясно, що так. Я кажу ти до неї, а ти за тих всіх жертва причастя? Ні. Службове заказування. Каже, за дідуся ти одного. Для нього це не радість є, що він сам йде до неба. А решта що, свині? Ну і так він, значить, задумався там над тим фактом. А то є правда, то є правда. І ми можемо друг другу допомогти.
Угу.
Для Бога це теж велика радість. І хоч щоб всі спасені були, але там до Люцифера.
Угу. Отче дорогий, на завершення прошу вас сказати, от ви нам порадили 40 причасть прийняти за припинення цієї
За все,
війни.
за всіх, за все. Люди якби просипаються, розумієте?
Отче, і таке питання, ну зараз не всі можуть дойти до храмів у зв'язку з тим, що йде достатньо інтенсивне бомбардування України. А яку молитву на щодень ми маємо проказувати за припинення війни, за те, щоб Господь Бог беріг від окупантських снарядів наших воїнів і наших людей? От молитва на щодень, яку ви порадите?
Ну, на щодення то молиться це, що вервиця є таке, знаєте, вервиця.
Так, звісно.
Як-як?
Звісно, знаємо.
Оце дуже велика сила, тому що там є 4, так, і тут вони, як вже починає молитися, то приєднується все небо і земля. Понимаєте?
Угу.
Тому люди багато моляться на вервиці. І туди, значить, я от прошу так само Бога. І це є дуже велика сила. Але ще як плюс, як ми цього жертвуємо причастя Службу Божу, то жертвуємо кров Ісуса Христа. Жертвуємо кров Ісуса Христа. До мене привозять не раз людей, і там бувають і біснуваті, да?
Угу.
І так, і туди що? Молюся, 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 і там, ця, як вам сказати, там заділо, от, наприклад, таку ситуацію, як розп'яття Ісуса Христа. Розп'яття Ісуса Христа. Це така от кров тече з рук, з ніг і так далі. І на ногах серце пробите. І оцей момент, коли вже читаємо, починаємо читати всім, то молитву сюди. І туди, ту храм, як зараз
Угу.
і рев, то вже не людина. А тепер дитина ще є така сама. І йди до мене. Та скільки, от дивись, скільки от, і от хлопчик був, що він був німий. Говорить вже. І тепер ще один говорить. І тепер, значить, і, ну, різні ситуації, що або дивись, 42 роки не було дітей. І так далі, і так далі. Отець, ну що мені робити? Я кажу, давай будемо молитися, будемо просити. Пройшло 3 дня і значить, стало отець, мені щось таке. І на це цих молитв було багато, але 3 дня пройшло після таких ну, більше разом з штурмом неба. Просили, щоб... І вона каже, отець, я беременна, отець, я беременна. Каже, йди провіруйся. 2 дівчинки, ні, ні. І ну, слава Богу. І скільки дітей маємо? Понад 600 дітей маємо, таких, котрі не могли мати дітей. І так само, ну, і хворих так само.
Дякую, дякую вам, коханий отче, за таке приємне і дуже, надихаюче свідчення. Дякуємо.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.